Тут-тут-тут-тут-тут. Москва згоріла, затонула. Москва пішла на корм акулам. Ми тут нещодавно відзняли дуже корисне відео про блекаут. Якщо не дивилися, то от там подивіться. І багато хто писав, що ми радили ноутбуки дуже дорогі. Я там порадив якийсь MacBook, по-моєму, тисяч за тридцять-сорок. І сказали, що, друже, ви ж hotline ua найбільший смарт-сервіс шопінгу. Давайте якось щось порадьте подешевше. І що нам робити? Ми почали шукати прикольні ноутбуки, але з дуже важливими параметрами для сучасних комп'ютерів. З вами дедуктивний Максим, швейцарський функціональний ніж hotline ua, і ми зараз вам знайдемо щось недороге, але дуже прикольне. Поїхали! За останній місяць я юзав дуже багато прикольних ноутбуків. Це, звісно, мій MacBook Air на ем один, це Lenovo Legion п'ять ай Pro, це Lenovo ікс один Nano Carbon десятого покоління і прикольненькі такі, знаєте, ел джі Gram п'ятнадцять і шістнадцять. До речі, так, ел джі також роблять ноутбуки. Так, це все не дешеві штуки, але коли постійно користуєшся ноутбуком, то зважаєш на пару моментів. І ні, це не ар ті екс тридцять вісімдесят, це дещо інше. По-перше, це банальне підсвічування клавіатури, бо зараз, навіть коли вирубають світло і ти йдеш працювати в кафе з генератором, там все одно мало світла і тобі потрібно підсвічування клавіатури для того, щоб комфортно працювати. По-друге, це швидкі ес ес ді, бо комп'ютер в двадцять другому році без ес ес ді це вже і не комп'ютер. Я не хочу чекати по п'ять хвилин, поки завантажиться моя операційна система, блін. Згоріла, затонула. Друзі, відбій повітряної тривоги якраз у нас зараз. Це у нас шістнадцяте грудня двадцять другого року, коли я записую це відео, і по нам знову впіндюрила ракет так вісімдесят. Звісно, багато збили, але я не за те. Я за те, що не забувайте про донати, не забувайте про підтримку. Якщо ви волонтери, то продовжуйте. Якщо ви збираєте кошти, то продовжуйте. Війна, на жаль, це нелегкий такий, знаєте, процес, і без нас, звичайних українців, які підтримують економічно і підтримують своїми цими силами, нічого не вийде. А перемога нам потрібна скоро. Отож, друзі, будь ласка, не забуваємо про те, що все зло повинно бути наказане, а наказане воно може бути лише добром. Тож, ви знаєте, що робити. По-перше, це банальне підсвічування клавіатури, по-друге, це швидкі ес ес ді. І я б хотів сказати автономність, але ж ні. Ноутбуки з автономністю десять плюс годин коштують, ну, тисяч тридцять, сорок, п'ятдесят і поїхало догори. Я про те, щоб ноутбук працював від ю ес бі Type-C, бо, по-перше, це компактні блоки живлення, їх з собою дуже легко носити. По-друге, це можливість зарядки від павербанків, які є у всіх навіть в кишенях своїх. Все це я тиснув у фільтрах на hotline ua і знайшов дещо цікаве. Це Prologix M сімсот двадцять. Невідома для мене модель, але в ній є все те, що я вам перечислював. S S D, підсвітка клавіатури і можливість заряджання через U S B Type-C, тобто від павербанка. І коштує він всього дев'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень в мінімальній комплектації. У нас максимально, трошки дорожче, але то не важливо. І знаєте, що важливо? Це те, що це український бренд з українською збіркою. Клас. Давайте знайомитися. Тепер точно поїхали. З комплектацією все просто, як ви зрозуміли, там нічого зайвого нема, але вартує уваги блок живлення. Коли я його дістав, то трохи здивувався, бо він дуже компактний, з U S B C конектором і на шістдесят п'ять ват. А це доволі важлива інфа для тих, хто постійно таскає ноутбук з собою, адже тягати з собою звичайні блоки живлення по п'ятсот-сімсот грамів – так собі ідея. Продовжуючи тему ваги, одразу скажу, що ноутбук важить рівно стільки, скільки важать ноутбуки п'ятнадцять і шість дюймів з подібними параметрами. Це близько один і вісім кілограм. То є нормально. Також у моделі стандартна вага і габарити і товщина в два сантиметри. Такий собі пузань, але з приємного матового пластику, довгохідною клавіатурою, матовим дисплеєм і досить великим тачпадом. Клавіатура, як я вже сказав, з довгим ходом і приємним підсвічуванням. Вона з цифровим блоком і майже повнорозмірна. Набирати тексти зручно. Портів просто купу. В бюджетному ноуті бачите H D M I, R J сорок п'ять, U S B A два, U S B C з Power Delivery і картридер. Знаєте, це просто прекрасний сетап для того, щоб працювати із зовнішніми якимись накопичувачами і з якимись зовнішніми моніторами. Всі модифікації Prologix M п'ятнадцять сімсот двадцять мають шістдесятигерцову ай пі ес-матрицю з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят точок. Це нормальний дисплей з достатньо чесними кольорами і в парі з Windows одинадцять і його масштабуванням має добрий вигляд. Звісно, пікова яскравість невелика, це лише двісті п'ятдесят ніт і, можливо, нема стовідсоткового охоплення ес ер ге бе. Але не забувайте, що стартують ціни на ці ноутбуки від дев'ятнадцяти тисяч п'ятисот гривень. А за такі гроші то не дисплей, то просто скарб.
І ось тепер до головного – продуктивність. Це машинка початкового рівня, процесори можуть бути Intel Core ай три десять сто десять ю чи Intel Core ай п'ять десять двісті десять ю. Це п'ятнадцятиватні процесори, що повинно непогано сказуватися на автономності. Оперативної пам'яті буває від чотирьох до шістнадцяти гігабайт, а основної від ста двадцяти восьми до п'ятсот дванадцяти гігабайт. Я нагадую, що то ес ес ді, а не ейч ді ді. Також різниця акум. В дешевших комплектаціях стоїть сорок п'ять ват годин, а в топових п'ятдесят сім ват годин. Ну і операційну систему також можна вибирати, це Windows одинадцять Professional, Home чи старий добрий Linux. До нас приїхав майже топчик, це ай п'ять, шістнадцять гігабайт оперативки, п'ятсот дванадцять ес ес ді і Windows одинадцять Home. Система дуже швидко завантажується і жодних питань до швидкодії у мене нема. Синтетичні тести показують задовільний результат для фотошопу, легких ігор типу Hades реально вистачає. А офісні задачі, таблиці, текстові редактори та купа відкритих вікон ноутбук лоце як насіння. У моделі нормальна базова камера на один мегапіксель з мікрофонами і досить голосні інтегровані динаміки. Давайте включимо, послухаємо.
Москва пішла на корм акулам. Все було, та такого ще й не було. Ну все, поплакали, забули.
Прекрасно. З бездротових технологій маємо Bluetooth п'ять і нуль та Wi-Fi п'ятого покоління. Все працює ок, питань до цього у мене нема. В нашому випадку п'ятдесятисеми ват-годинний одинадцять і чотири вольтовий акумулятор з п'ятнадцятиватним процесором показують дійсно непогані результати для бюджетного ноута. Простіші комплектації мають акумулятори з ємністю сорок п'ять ват-годин. У висновку ви можете доволі справедливо запитати: Макс, а існує ще щось за таку ціну і, е, з подібними характеристиками? Так, звісно, існують, але в основному подібні моделі, щоб там був ес ес ді, щоб там була підсвітка клавіатури і можливість заряджання від ю ес бі Type-C, коштують від двадцяти трьох тисяч гривень. Це от на момент зйомки відео. Цей ноутбук в мінімальці коштує дев'ятнадцять п'ятсот, як я казав, тобто різниця в три п'ятсот гривень є. Звісно, якщо взяти такий ноут в топовій комплектації за тридцять одну тисячу, то це вже складне питання, і конкуренція в тій ціні дуже велика. А ось альтернатив в мінімальній комплектації за дев'ятнадцять п'ятсот я наразі на ринку просто не бачу. Ну і не варто забувати, що це український бренд все ж таки. Ти купуєш цей ноутбук і підтримуєш нас, українців, і нашу країну. Економічно, не економічно, неважливо, але купив ноутбук – трошки ракет. Купив ноутбук – П П О. Купив ноутбук – і ось вже перемога. Коротше, це був Prologix ем п'ятнадцять сімсот двадцять, і я навіть трошки радію, що українці почали випускати приємні ноутбуки. Чому б і ні? Дякую вам за увагу.
Хай тривоги і невзгоди не роблять вам в голові погоди. Перемога зовсім скоро, друзі. Не забувайте. Дякую за перегляд. Слава Україні!